Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. двадцятого листопада дві тисячі десятого року запрошуємо на практичний семінар та майстер-клас з фольклору у межах проведення Івано-Франківського обласного відбіркового конкурсу Всеукраїнського фестивалю «Червона рута». Семінар відбудеться після проведення конкурсу у жанрі українського автентичного фольклору. Семінар проводиться виключно для учасників конкурсу «Червона рута» у жанрі фольклору. Початок конкурсу о десятій годині ранку. Вхід вільний. Місце проведення – муніципальний центр дозвілля, що на вулиці Набережна, сорок два. За довідками звертайтесь у Навчально-методичний центр культури і туризму Прикарпаття.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Телефони для довідок п'ятдесят три сімдесят три шістдесят та п'ятдесят три сімдесят два нуль нуль.
Я без тебе всі дні
Телефони дирекції фестивалю «Червона рута» у Києві нуль дев'яносто один триста сім тридцять п'ятдесят два та нуль шістдесят шість вісімсот вісімдесят тридцять вісім тридцять два.
у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла
Електронну адресу подано внизу у титрах.
і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами.